Під час різдвяно-новорічних свят в Україні 20 тисяч поліцейських та 7 тисяч рятувальників забезпечуватимуть безпеку громадян по всій території України. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Про те, як подбати про власну безпеку, зокрема, як вберегти себе від пожеж на свята, говоримо далі. Роман Рудак, заступник директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Держслужби з надзвичайних ситуацій України, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Романе, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Романе, знаємо, що феєрверки заборонені зараз в Україні, петарди заборонені, але є така річ, наприклад, як гірлянди, яку українці використовують на свята. Як правильно перевірити, чи працює ця гірлянда, чи не може вона призвести до якогось замикання, не дай Боже, загорання? Що потрібно зробити в першу чергу?
Ну, насамперед, це візуально оцінити її стан. Забороняється використовувати різні прикраси, в тому числі гірлянди, якщо в них є візуальні пошкодження, також пошкоджені штепселі, пошкоджена сама світильні елементи, які гірлянди під час роботи починають іскрити, миготіти. Це все заборонено до використання. І також наголошуємо, що потрібно використовувати сертифіковані гірлянди від виробників, щоб уникнути виникнення надзвичайних ситуацій.
Пане Романе, які ще неприємності можуть статися, зокрема, в прийдешню новорічну ніч з українцями, які бодай в якомусь такому мінімальному форматі святкуватимуть? Що ще, крім гірлянди, може нести в собі небезпеку?
На ялинці, про яку ми сьогодні розмовляємо, можуть нести це самі прикраси, якщо вони використані з горючих предметів. Якщо використовуються марлі, вати, ми навіть можемо говорити про свічки чи бенгальські вогні. Це категорично забороняється їх використовувати. Також ми повинні розуміти, що саму ялинку необхідно влаштовувати на відстані не менше, ніж пів метра від нагрівальних приладів, також від самої розеток. Тому забороняється використовувати і встановлювати ялинки на шляхах евакуації, щоб це не перешкоджало залишення швидкого приміщення в результаті, якщо, не дай Бог, виникне якась подія.
Також рекомендовано, щоб в приміщеннях обов'язково були ємності з піском або з водою, щоб ми могли якось самостійно перешкодити розповсюдженню пожежі. Але ДСНС наголошує, що ні в якому разі не потрібно самому починати гасіння пожежі, якщо вашому житті щось загрожує. Рекомендовано негайно викликати 101 і чекати, поки прибудуть професіонали.
Пане Романе, ну от сталося, не дай Бог, загорання, телефонуємо, викликаємо професіоналів, а що ж робити тим часом?
Я повторюся, якщо вашому життю ніщо не загрожує, тоді можливо спробувати самотужки загасити пожежу. Насамперед, це вимкнути гірлянду з розетки, завалити ялинку на підлогу та накрити її цупкою ганчіркою. Або, як я вже казав, це засипати піском.
Угу.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Романе. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Роман Рудак, заступник директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Держслужби з надзвичайних ситуацій України. А ми говорили про те, як вберегти себе від пожеж на свята. Нагадаємо, що під час різдвяно-новорічних свят в Україні 20 тисяч поліцейських та 7 тисяч рятувальників забезпечуватимуть безпеку громадян по всій території нашої держави. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ України.